До Дня Героїв на подвір'ї Самбірської школи номер 3 відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки колишньому випускнику школи, студенту, євромайданівцю, загиблому воїну-патріоту Володимиру Юричку. Нагадаємо, Володимир Юричко був студентом Національного медичного університету імені Богомольця. Він брав активну участь у Євромайдані, а згодом пішов добровольцем на Схід, де загинув 13 серпня 2014 року поблизу Хрящувате Луганської області від кулі снайпера. На подвір'ї школи номер 3 віддати шану Володимиру зібралися його батьки, родичі, друзі, учні школи та їх батьки, вчителі, представники влади і небайдужі самбірчани. Право відкрити меморіальну дошку було надано бабусі Володимира Любі Козич і директору школи Оксані Мамчак. Отці Микола Юзич і Володимир Григель освятили меморіальну дошку героя. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих воїнів-героїв України. Перед присутніми виступили учні школи. Мати Володимира Лідія Юричко подякувала усім, хто долучився до закладання меморіальної дошки і саду.
Сьогоднішнє відкриття меморіальної дошки на школі номер 3 – це увіковічення пам'яті нашого сина, студента-добровольця, який за покликом серця захищав вітчизну. Ми вдячні всім, хто дотичить до відкриття цієї меморіальної дошки, а також до закладання саду героя. Над усе наш син Володя любив Україну, і в цьому, напевно, найважча провина його. Він віддав найцінніше, що він має, як і сотні патріотів наших Небесної Сотні, як і тисячі, які воюють на Сході, він віддав душу і тіло за нашу свободу. Нам, як батькам, хотілося дуже продовження роду, і генетичний фонд наш гине там на Сході. На жаль, він не продовжив наш рід дітьми і внуками, але він прославив наш рід на віки. Я не можу вже бути слабкою, все життя я пишаюсь тобою. Ти в житті пройшов крізь горнило, ти для мене небесне світило. Слава Україні!
Слова доброти і гордості прозвучали у виступах хрещеного батька Володимира Андрія Козича та першої вчительки Марії Женчак.
Його підтримувала вся сім'я. Чим запам'ятався мені цей хлопчина? В першу чергу великими, щирими, красивими очима з довгими віями, допитливим, розумним і осмисленим поглядом. І ще великою правдивістю, прагненням до науки, математичними здібностями. Він завжди допитувався до правди.
Те, що ця дитина особлива, я зрозуміла ще тоді, бо диктант з української мови він правильно написав у дзеркальному відображенні. Я тоді ще подумала, що, напевно, ця дитина стане великим вченим, обере професію, про яку мріють його батьки. Але я не могла подумати, що поруч зі мною виростає герой. Герой нашого сьогодення. Коли почалися події на Майдані, вранці включаємо телевізор і бачимо Володю Юричка, який дає інтерв'ю. Мене переповнило тоді таке почуття гордості, що це мій учень, що я з радості не знала, що я маю зробити. Але знаєте, що смерть ніколи і нічим не можна виправдати. Як розраду для себе знаходжу такі слова, що Володіна смерть, смерть його побратимів не є даремною, що все те, за що вони боролися, обов'язково стане дуже швидко, що наша Україна, про яку вони мріяли, дійсно стане вільною, незалежною, багатою, і життя у ній буде краще. А люди у нашій державі будуть найбільшою цінністю. Слава герою!
Подякували батькам за виховання сина, патріота, народний депутат Верховної Ради Андрій Лопушанський та міський голова Тарас Копиляк.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна адміністрація, дорогі батьки Володимира, вчителі. Ми сьогодні зібрались тут для того, щоб увіковічнити пам'ять нашого героя України, героя українського народу Володимира. Ми всі хотіли, звичайно, щоб він стояв сьогодні тут поряд з нами. Але доля розпорядилась по-інакшому. Він віддав саме найдорожче, що є, своє життя за долю України. Він захищав її, незважаючи ні на що. Своїм поступком він прославив не тільки свою школу, не тільки Самбір, а весь український народ, який не допустив агресора далі анексувати Україну. Він був перший на Майдані, він був перший, коли почалась агресія України. Чому це так? Тому що він був патріот. Тому що ви, батьки, і ви, вчителі, виховали його з любов'ю в душі і в серці до України. Низький уклін вам за це.
Сьогоднішній день – це також день пам'яті. І ця меморіальна таблиця – це є дороговказ для всіх дітей і на майбутнє покоління, як треба любити свою Україну. Ми всі з вами знаємо слова «Герої не вмирають». І сьогоднішня подія – це є увіковічнення пам'яті Володі. Це дійсності він ніколи не помре в наших серцях, і в серцях самбірчан, і в серцях українського народу. Слава Україні!
До слова запрошуємо міського голову Тараса Васильовича Копиляка.
Всечесні отці, дорога родина Юричків, шановні депутати Верховної Ради, дорогі освітяни, дорогі наші діточки, учні цієї школи, яка носить ім'я нашого самбірського українського героя Володимира Юричка. Сьогодні ми відзначаємо в Україні величне свято. Свято Героїв України. Свято, яке багато років вже відзначається з 1941 року, коли загинули кращі сини українського народу, такі як Симон Петлюра, як Євген Коновалець. І сьогодні ми продовжуємо вже відзначати і вшановувати наших молодих сьогоднішніх, в сьогоднішньому столітті наших героїв. Ми всі дуже добре знаємо про біографію Володимира Юричка, який з перших днів Революції Гідності поїхав на Майдан і був там з самого початку до самого завершення, поки не завершилась Революція Гідності. Він вийшов на Майдан, тому що, як вийшли всі студенти, як вийшла вся молодь, щоб хотів змінити життя в Україні. І коли агресор з Росії втронувся на нашу землю, коли створилися банди угрупування на сході нашої України, він один із перших Як доброволець, йому не давали повістки, його не викликали в воєнкомат, його не заганяли силою в батальйон чи військову частину. Він один із перших показав приклад, що він піде і буде захищати нас з вами. Він поїхав туди на схід як медик. Він поїхав лікувати і допомагати пораненим бійцям, але загинув з кулемету. Загинув, захищаючи нашу батьківщину. Загинув, захищаючи нашу Україну від лютого ворога. І сьогодні ми нашого героя бачимо тут, на цій школі, на цій таблиці в граніті. І я сьогодні, звертаючись до всіх самбірчан, сьогодні звертаючись до всіх учнів цієї школи, що ви з великою гордістю повинні навчатись в цій школі. І щоб не було в майбутньому, але ви повинні знати, що ви закінчили школу, в якій навчався цілих 4 роки герой України, герой нашого міста, герой вашої школи Володимир Юричко. Я сьогодні хочу щиро звернутися до батьків, як до героїв, тому що ви виховали, ви йому дали цей заряд, ви з нього створили героя. Я щиро вам вдячний. І хочу сказати, що прізвище нашого героя Володимира Юричка не повинен ніхто забувати. Ми повинні пам'ятати, повинні повторювати його біографію, повинні пам'ятати батькам, які облиті горем, які кожен день думають, чи правильно, що їхній син поїхав захищати Україну. І знаю чесно, знаю, що і мама, і батько кажуть, так правильно, бо він поїхав і захистив нас з вами. Слава нашому герою! Слава вам, дорогі учні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Меморіальна дошка Володимира Юричка була подарована Ростиславом Кітиком та викарбована Романом Варшавським, Станіславом і Володимиром Загорбенськими.
Сьогодні Володимир.
Звернувся до нас з питанням, що означає для нас Україна. Ми відповіли йому: Україна – це наш дім. Україна – це наша свята земля. Україна – це наша родина. Україна – це наша кров. Володю, сьогодні ми співаємо твоїми устами. Україно, вставай! Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, Давай, мила моя, давай, більшого вимагай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.